Так, ось ми дійшли до ріки. Доброго дня вам ще раз, глядачі. Ріка наша тече, дерева колихаються, приємно, вітерець такий чистенький, село наше, деревушка. Приємно спостерігати, яка гарна зараз природа, погода і все, але часом нас лякає Чарлі Метьюсон. Він заховується від нас, і ми не можемо спокійно йти. Мусимо весь час то оглядатись, то ще щось зробити. І нічого з тим не зробиш. Ну, це ж Чарлі Метьюсон, що ви хотіли. Так, городинка трішки так собі є. Насадили люди собі, але вони теж бояться слендермена, навіть коли саджають овочі весною, збирають осінню, так, бо вони бояться, що він може десь заховатися і не лякати їх сильно, чи навіть поселитися у них на подвір'ї. Це ж Слендермен, він любить такі каверзні штучки робити, але так, Чарлі, Чарлі. Ми знімаємо, вичисляємо, де він є. Метьюсон, ходи сюди. Ми хочемо тебе побачити. Чому ти так заховався? Ну так, ми камеру знову тримаємо дозаду, щоб з'ясовувати, є він там чи немає. І взагалі, що відбувається. Зараз ми будемо бачити. Будемо знати. Так. Чарлі, Чарлі. Чарлюня. Чарліто. Давайте подумаємо про цікаві назви для Чарлі Метьюсона. Одна може бути Scary Charlie. Ну, така простенька. Страшненький Чарлі. Або Чарлі лякайло. Також може бути Чарлі страшне ведмежатко Барлі. Це вже теж така наша видумка. Але він знову спостерігає, ми бачимо, його бачимо. Ні, Чарлі, ти вже не сховаєшся, ми тебе бачимо. Хоча висока трава приховує всякі таємні змови мешканців Карпат, в тому числі Чарлі Метьюсона. Так, як би він не біг, що би він не робив, нам не цікаво! Так, де ж я? Він знову десь заховався, але ми його погано бачимо, тому що кожна трава своїм кольором щось приховує. Жовта приховує тих мешканців які дуже є темні, тому що жовтими кольорами воно ніби сонечком промінням приховує тих, хто є трохи з чорними намірами. Так, Чарлі Метьюсон, ти що на нас дивишся? <laughs> Тебе з'явились очі, Чарлі Метьюсон. Ну нічого, ми йдемо далі. О, спостерігаємо, що там робиться. Як тут дуже гарно сьогодні. Приємно! Чарлі, Чарлі, Чарлі! Як він тікає допереду. Що він робить? Як це все відбувається? Дуже цікаво за тим спостерігати. Чарліто, Чарліто, Бомбіто. Ох! Ти. Пруткий. Пруткий Чарлі. О! Нова кличка для Чарлі Меттьюсона. Пруткий Чарлі. Пруткий Чарлі, пруткий Чарлі. О, страшне, страшне. Все, глядачі. Зараз ми йдемо на River Break. Така собі перерва на купання у ріці. Хочемо трошки освіжитися і щоб хороші думки прийшли до вас. До побачення. Чарлі Метьюсон.